Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний паралімпійський комітет затвердив правила допуску російських та білоруських спортсменів до Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири, що відбудеться з двадцять восьмого серпня по восьме вересня, де вони зможуть взяти участь в індивідуальному та нейтральному статусі і на церемоніях відкриття та закриття не будуть марширувати командами. На їхню честь не лунатимуть гімни своїх країн, змагатимуться вони під білим прапором з чорним написом ен пі ей у формі, затвердженій Міжнародним паралімпійським комітетом, яка не повинна містити жодних національних кольорів, прапора, назви країни або національної емблеми, символу чи позначення. До початку Паралімпійських ігор Міжнародний паралімпійський комітет призначить незалежний зовнішній орган для оцінки відповідності спортсменів і допоміжного персоналу вимогам до участі в іграх. Міжнародна федерація тенісу також підтвердила, що кваліфіковані, які пройшли відбір гравці Росії та Білорусі, будуть допущені до участі в олімпійських та паралімпійських змаганнях з тенісу у Парижі в індивідуальному нейтральному статусі, якщо вони відповідатимуть принципам Міжнародного олімпійського комітету індивідуальних нейтральних спортсменів і Міжнародного паралімпійського комітету нейтральних паралімпійських спортсменів. Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» другий рік поспіль вийшла до чвертьфіналу Єврокубка, переконливо здолавши номінально вдома на стадії однієї восьмої фіналу грецький «Аріс» дев'яносто п'ять шістдесят сім, якого наша команда не помітила на майданчику у Ризі. Зустріч розпочалася з ривка підопічних Ронена Гінзбурга, які відразу відірвалися на відстань у кілька володінь. Подібне задало загальний настрій першій половині, яку вони у підсумку виграли з різницею плюс дев'ятнадцять, п'ятдесят один тридцять два. Після відпочинку слобожанці лише продовжували нарощувати власну перевагу, вдало нівелюючи сильні сторони суперника. На жаль, травма Санона дещо затьмарила настрій після перемоги, але є надія, що він відновиться до чвертьфіналу.
Ми грали чудово, агресивно, особливо у захисті проти гарної команди, однієї з найкращих команд Єврокубка за грою у захисті. Ми билися, можливо, це через те, що військові з України були тут, можливо, вони надихали наших гравців. Ми у топ вісім, як і минулого року. Сподіваюсь, що ми продовжимо наступного тижня. Якщо Ісуф Санон пропустить якийсь час, це буде велика втрата для нас. Але знову-таки Агада, Клавел, Липовий сьогодні мали пошкодження, проте зіграли. У Івана Ткаченка чудова робота у захисті, йому вдалося зупинити їхню зірку, розігруючого. Максимальна повага.
У поєдинку однієї четвертої за вихід до фіналу чотирьох «Прометей» наступного тижня зійдеться з французьким «Бургом» на його майданчику, який виграв групу Б в регулярному чемпіонаті і пропускав перший раунд плей-офф. Чемпіонат світу з вітрильного спорту в іспанській Пальма де Мальорка в олімпійському класі чотириста сімдесят став передостаннім стартом, де розігрувалися ліцензії на Олімпіаду в Парижі. На жаль, представники Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського яхт-клубу «Січ» Єгору Самаріну і Єлизаветі Василенко поки що не вдалося отримати перепустки на Олімпійські ігри. За результатами одинадцяти перегонів вони фінішували на п'ятдесятому місці, ще нижче, на п'ятдесят восьмому, опинився інший вітчизняний екіпаж з Києва Михайла Білогородського Поліни Заточної. Відразу два представницькі турніри з тайландського боксу «Муай-тай», чемпіонат області серед дорослих та змагання «Дніпровська зірка» серед дітей і юніорів, присвячених захисникам батьківщини, завершилися на ринзі зали Палацу спорту «Прометей» селища Слобожанське. З обов'язкового зодягання кожному учаснику пов'язки на голову монгкони, благословенного предмета, який являється частиною важливих традицій культури тайського боксу, що відрізняє його від інших сучасних єдиноборств та приносить успіх своєму власнику, наділяє його силою та захищає від травм і небезпек, які проте не носять під час бою, а використовують у церемоніальних цілях перед сутичкою. На ринзі зали спортивного комплексу «Прометей» селище Слобожанське розпочиналися усі без виключення поєдинки відразу двох представницьких турнірів з тайландського боксу «Муай-тай», чемпіонату області серед дорослих та змагань «Дніпровська зірка» серед дітей та юніорів, присвячених захисникам батьківщини, організаторами яких спільно виступили одноіменна регіональна федерація з цього виду спорту за підтримки Департаменту молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Дніпровська федерація таїландського боксу в рейтингі української, українського спорту зайняла друге місце після Одеси. Це дуже високий рівень підготовки спортсменів і досягнень наших спортсменів на міжнародному рівні, а також в Україні. А в цьому турнірі зроблено, скажімо так, два турніри: чемпіонат області серед дорослих, які були зборниками і на, на зараз являються зборниками країни і виступають, вони показують клас. А молодь, яка приїхала на турнір, вона дивиться і вчиться.
Дітки боксують на рівні майстерності, що дорослі. Тому кожен тренер, він як фахівець своєї справи, підійшов чітко до всіх, до підготовки своїх спортсменів. І тому По-перше, завдяки високому рівню у нас травм немає. Хоча дуже жорстокий вид спорту, дуже жорсткі удари. І тим не менш немає травм.
В подібному, звісно, заслуга тренерів, які належним чином готують своїх підопічних, і безсумнівно чітка, бездоганна, високопрофесійна робота суддівської бригади, яка має слідкувати, пильнувати та дотримуватися правил ведення сутичок, адже тайландський бокс, на відміну від інших бойових мистецтв, відомий у всьому світі ще й як мистецтво восьми кінцівок, оскільки дозволяє використовувати, окрім рук і ніг, також лікті та коліна як ударні інструменти. У ньому повністю відсутня боротьба, до того ж бійців постійно супроводжує, заохочує, квапить і навіть розпалює та гонить вперед битися ритмічна тайська музика.
Підготовка, але все ж таки е, залежить ще робота суддівської колегії, е, травмованість і все інше. Це все має відслідковувати судді. Професіоналізм суддів видно, ви самі бачите, як проходять змагання. Змагання на високому рівні. Я взагалі-то перший раз, так сказала, що перший раз в Дніпрі знаходжусь. Дуже гарячий прийом, все круто, рівень самого турніру дуже, дуже потужний турнір і видовищний.
Враження дуже позитивні, всі бійці сильні, незалежно від вікової категорії, і маленькі, і більш дорослі хлопці та дівчата. Взагалі вважаємо, що такі події, вони важливі, особливо в наш час, коли приділяється багато уваги молодому поколінню, їх фізичному розвитку, духовному розвитку. Це все, безперечно, дуже важливо.
Кубка кращого бійця турніру від свого підрозділу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України вояками був удостоєний Андрій Усенко з Дніпровського спортивного клубу «Віст». У його складі разом з партнерами він став переможцями загальнокомандного заліку. На другому місці фінішувала збірна Кривого Рогу, замкнув трійку призерів «Аякс» з Покрову. Загалом же, окрім вищезгаданих населених пунктів, у змаганнях взяли участь бійці з Кам'янського, Апостолово, а також міст сусідніх регіонів Запоріжжя, Олександрії Кіровоградської області і Лозової Харківської загальною кількістю сто п'ятдесят чоловік і дівчат. На кращих з них очікує чемпіонат України, який відбудеться на початку квітня поточного року у Вінниці, де ми всім бажаємо успіхів і перемог. Діджиталізація і цифровізація спорту, яка дає можливість відмовитися від ведення паперової волокіти та взагалі від традиційного документообігу в цілому за допомогою міжнародної платформи для професійного спорту «Фітофан», що забезпечує усі робочі процеси в федераціях і спортклубах, реєстрацію спортсменів, тренерів, команд, турнірів, організація їхнього проведення і відслідковування ходу змагань та багато іншого, віднині стане інструментом і працюватиме у Дніпропетровській області, щоб оптимізувати усі процеси спортивного життя.
Ми Надаємо інструмент для роботи спортивних організацій, той, який полегшить їм дуже сильно роботу, який виведе їх ефективність на новий рівень. Ми хочемо зробити спорт доступнішим, щоб інформація була про змагання, про ваші досягнення в спорті, про новини життя федерації, вона була доступна вся в одному місці, щоб ви в декілька кліків на вашому смартфоні отримували цю інформацію, слідкували за улюбленими видами спорту, за своїми друзями чи просто показували свої досягнення.
Впровадження діджиталізації на теренах регіону ініціювало відділення Національного олімпійського комітету України за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Більш детально про подію у випуску новин спорту Дніпро ТІВІ у п'ятницю. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.